Важливе питання, чому Росія так не реагує на от такі речі? От як так? Чому люди виправдовують смерть своїх близьких в цій незрозумілій для них війні?
Як на мене, це, ну, повірте, що все російське суспільство запрограмоване на те, щоб виправдати будь-який крок цього президента, да, саме Путіна Володимира Володимировича. І вони до останнього, допоки це не буде в їхній сім'ї, будуть його виправдовувати. І завдання України сьогодні не лише якомога більше грузу 200 направляти в Російську Федерацію своїми активними бойовими діями, але й також інформувати російське суспільство шляхом створення інтернет-каналів, використовуючи супутникові канали зв'язку, використовуючи простий телефон, який у нас зараз дзвонить, ви можете зараз прямо перезвонити своїм знайомим у Псков і повідомити, що ось в полоні перебувають десантники там Псковської дивізії, наприклад. Але це мусить бути системна робота з громадянами Російської Федерації.
Ви, мабуть, не маєте родичів серед громадян Російської Федерації, тому наївно так кажете, що можна пробити цю блокаду.
І <clears throat> я маю багато, на жаль, і в Псковській області також можна пробити, повірте. Просто ми нічого системно ще не робили. На сьогоднішній день близько 100 випадків того, як ми захоплювали військовослужбовців Російської Федерації, із них ми висвітлили один приклад, да, під Маріуполем, відомий усім нам.
Так.
Да. Я би рекомендував би і Службі безпеки, і Міністерству внутрішніх справ, і Міністерству оборони висвітлювати кожен цей випадок і доводити, і передавати ці матеріали безкоштовно в світові засоби масової інформації для того, щоб цю інформацію якомога ширше показати. І повірте, що велика діаспора росіян теж перебуває за кордоном, на Заході, і вони готові будуть нам допомагати своїми телефонними дзвінками до Російської Федерації. Це мусить бути комплексна робота щодо інформаційної війни.